23 червня 23 року, Херсонщина. Одразу за персиком над раннім Ерлікрестом спіє самий перший персик інжирних сортів у мене в колекції під назвою Ерлі Сендвіч. Тут вже дійсно присутній солодкий смак персика, тому що інжирні сорти вони всі солодкі. Цей персик у мене щепа в крону іншого дерева. Другий рік показує плоди. В цьому році дуже сильно постраждав від курчавості. Декілька плодів на гілки чепилося так багато. Ну, не зав'язалося, дерево було дуже слабе. Плоди невеличкі по розміру, як слід, як наслідок ослабленого дерева, грам 60-70 не більше, я думаю. Ось декілька плодів зірвав, щоб показати. М'якоть в нього біла, така білокремова. Уже почали кусати комахи за надмірний цукор, тому що цукру тут багатенько. Ну, на даний момент нема таких високоцукристих фруктів ще. А цей вже знайшли. Посадив собі окремо деревце його, тому що прищепа була для того, щоб проконтролювати сортність. Ну, побачимо вже, як піде дерево повністю плодоносить, який він буде насправді вже, і крупність, і все. Ну, а так, як для такого надраннього, то він приблизно 60-70 грамів плоди. В принципі, для першого сорту цього інжирних персиків, то це доволі непогано. Персик Ерлі Сендвіч інжирний. Повторюсь, самий перший у мене в колекції. Відкриває сезон. На цьому буду це коротеньке відео завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.